Софія Піскун – дружина військовослужбовця. У ніч двадцять четвертого лютого разом з дітьми вона виїхала з Харкова.
Ми опинилися у Львові і почали життя спочатку, з нового аркушу, можна сказати. Пошук садочка, пошук житла, пошук роботи, нові люди, все заново.
До війни понад десять років Софія займалася декором.
Творчість, вона мене підтримує, врятовує в будь-якій ситуації. Саме займаюся я декором, оформленням вітрин, оформленням фасадів магазинів. Я прикрашаю абсолютно все. Якщо потрібно зробити е, прикрасу на фасаді, наприклад, це якесь дерево, якась сакура, якісь там гліцинії, це я можу зробити. Е, ще я можу всередині зробити декорації з сухоцвітів.
Жінка вирішила, що теж буде продовжувати свою справу тут, у Львові.
А зараз я ще хочу просто додати ще один напрямок своєї діяльності – це саме флористика. Тому що минулого року були такі клієнти, які хотіли, щоб я їм оформлювала весілля, а із-за того, що я не знала, як працювати з живими квітами, я просто відмовляла їм.
Тоді у Facebook Софія побачила конкурс надання ваучерів для жінок В П О від громадської організації «Феміністична майстерня». Вона подала анкету та виграла.
Цей курс був шість днів. Ми займалися по вісім годин кожен день. Трохи в нас було теорії і дуже-дуже багато практики. За весь цей практичний курс ми зробили дев'ять практичних робіт. Це були круглі великі букети, це були композиції, настільні просто розкидисті композиції, це були весільні букети, це була весільна композиція для столу.
З понад п'яти сотень заявок обрали двадцять дві учасниці, які пройшли навчання, розповідає членкиня феміністичної майстерні Катерина Довбня.
Я сама з Херсонщини, моя сім'я зараз в окупації, і тому для мене є дуже близьким саме те, що я займаюся допомогою внутрішньо переміщеним особам. Ми допомагаємо жінкам по-різному і, власне, хотілося щось зробити таке, як, знаєте, кажуть, не рибку, а вудочку. Тобто не тільки роздавати безкінечно там гуманітарну допомогу, а зробити щось, щоб жінки могли дійсно більш самостійно далі справлятися з поточними своїми викликами.
Катерина Довбня каже, що в найближчий час планують знову запустити програму з ваучерами для жінок В П О. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.